Сьогодні будемо готувати зацукровані шишки сосни, улюблені ласощі скандинавів. Для цього потрібно спочатку назбирати такі найдрібніші зелені шишки. І найкращий час для цього – це кінець весни, початок літа. Ось такі, такого розміру, може навіть трошки менші. Отже, до води, що кипить, додаємо цукор і розмішуємо для утворення сиропу. Тим часом, поки готується сироп, надріжемо шишки до половини, оскільки а, досвід показує, що якщо кинути їх цілими, а, вони ззовні стають солодкими, а всередині залишаються такими кисловато-терпкуватими. І це молоді шишки, вони дуже легко надрізаються. Краще зробити це зразу до того, як кидати їх у сироп, тому що після варіння вони розлазяться. Отже, коли цукор карамелізується, тобто сироп стає густим і темнішим, додаємо трохи води, розмішуємо, ще трохи і кидаємо шишки.
Гарно перемішуємо. Варимо шишки приблизно півгодини, і в процесі можна пробувати і додавати більше цукру. Я, наприклад, додав приблизно стільки ж, як і спочатку, тому що шишки всередині здавались мені недостатньо солодкими. І оскільки не рекомендується на день їсти більше двох-трьох шишок, можна помістити їх у банку і залити цим сосновим пахучим сиропом. Перед тим бажано нагріти банку, оскільки сироп досить гарячий, гарячіший за воду, щоб банка не лопнула. І ось готовий продукт – шишечки у сиропі. Отже, шишечки готові, і в таких випадках потрібно знайти когось, хто б їх перший попробував. Віка.
Пробуємо. Дуже цікавий і терпкуватий смак. Схоже на манго. Тобто всередині воно таке трішки терпке, гіркувате, а зверху досить солодке. Тобто якраз разом воно такий м- цікавий мікс смаків складає. От мені найбільш схоже на манго, якщо порівнювати. Якраз манго дуже нагадує. Загалом дуже смачно. Я ніколи би не подумала, в принципі, що шишечки, нехай б десь зацукровані, можуть бути такі смачні. Я оцінила. Кличте мене ще таке <laughs> дегустувати.
Отже, залишки соснового сиропу я додав до сильно газованої води. Робив це дуже повільно, тому що активно виділялися бульбашки. І також додав екстракту м'яти і лаймового соку. Акуратно перемішав, і вийшло таке безалкогольне mojito, яке зараз будемо пробувати. Бажано пробувати невдовзі після приготування, щоб не вивітрилися всі бульбашки.
Пробуємо.
Дуже цікавий смак, дуже такий незвичний як для mojito. Тобто для тих, хто звик до класичного смаку mojito, може спочатку здатися таким дуже м- не схожим якраз на цей напій, але якщо так розпробувати, то дуже стає м- цікаво, от, що це за така нотка м- дає якраз цей присмак. Тобто, якщо не знати, що це шишки, ніколи не, ну, якби не можна було б догадатися, напевно, що от саме від них такий смак. Але дійсно дуже цікаво і дуже так смачно, як для того, що це прості шишки, просто зацукровані, дуже класний смак, мені сподобалося.
Отже, я також відчув а, смак манго у соснових шишках і вирішив з'ясувати, у чому справа. І виявилося, що як у манго, так і у шишках присутні п'ять тих самих терпенів. Це такі а, хімічні сполуки, які присутні в ефірних оліях а, різних рослин. А ефірні олії, як відомо, а, дуже пахучі. Отже, це альфа і бета-пінен, лімонен, мірцен і камфен. Альфа і бета-пінен дістали свою назву від англійського слова pine, що означає сосна. Лімонен, як передбачає назва, походить від слова лимон, тому що цей терпен дуже багатий у різних цитрусових, складає до дев'яноста відсотків їх ефірних олій. Мірцен міститься, наприклад, до п'ятдесяти відсотків ефірної олії хмелю. І камфен також присутній і в ефірних оліях інших квітів, наприклад, лаванди.